Друзі, всім величезний, величезний привіт! Давно я не знімала, давно нічого не викладала, бо постійно то ми переїжджаємо, ми вже переїхали на нову квартиру, як ви можете бачити по кухні, а, то дітки в садочок, в школу, то хворіємо, ви можете це чути по, мо- по, по моєму голосу. І хворіємо чогось дуже часто, раніше в нас такого не було, не знаю. До речі, я там, поки готую сніданок, зробила собі е, шипучу цю вітамінку, цинк і е, кальцій, ні, не кальцій, цинк і вітамін С. Е, ну, хоч якось, може, трошки <laughs> підняти той імунітет, я не знаю, хворіємо дуже часто. Ну і як завжди виходить, знаєте, коли а, щось не так, хворієш, то не хочеться а, нічого робити. І в мене, я вже не, ну, не один раз казала про це, в мене ще є така ситуація, я коли довго не знімаю, я довго не можу наважитись. Тобто я починаю знімати, потім мені щось не подобається, я видаляю це відео, ці нарізки, або не видаляю їх в телефоні, там ціла купа, і так і не викладаю. А ось саме зараз чогось я вирішила, що все, змонтую. В мене є один день, який я знімала, хоча відео планувалось іншого формату. І а, це, це видно, в принципі, по цим кадрам. Відео планувалось формату «Мій день», і є кадри, які я вже не стала додавати в відео, бо відзняла півдня і потім тільки зняла вечерю. Ну, таке. А, я підігріла гречану кашу на сніданок і зварила манку. В мене молодші дуже полюбляють манку, і часто Нікіта просить навіть на вечерю йому приготувати манку. Тому, в принципі, поки манка настоюється, я вирішила трошки прибрати на поличках. Там у нас усілякі вітаміни, ліки, дещо треба було викинути, дещо треба було просто скласти, привести там до ладу. Ну і поки е, вона настаювалась, та каша, я вирішила трошки прибрати. Наверху там, бачите, ліки так повише, щоб діти не могли дістати. Так, аптечка в нас стандартна. Ціла купа вітамінів, більше дитячих, але там і мої є. І, як ви бачите, це дванадцяте листопада було, <laughs> трошки навела лад на нижній поличці. Все, каша в мене готова вже, вона настоялась, і я її накладаю в тарілочки. Да, в мене взагалі молодші діти не дуже гарно їдять, але ось манну кашу, мабуть, скільки не дай, з'їдять всю. Я її, я взагалі не люблю молочні каші, тому я розігріла собі гречану кашу і додала тунця консервованого, а у старшої донечки гречана каша і котлетка.
Потім я е, готувала обід. Обід досить швидкий, в мене гріється просто вода в каструлі. Тим часом я обсмажую копчене м'яско, там балик, здається, якийсь був. Помила грибочки, нарізаю їх. Так, знаєте, досить крупно нарізаю, щоб вони так відчувалися. М'яско теж порізала кубиком. Обсмажую м'яско і гриби, тим часом підготую цибульку, наріжу і відправляю те, що в мене було в сковорідці, в кастрюлю, і обсмажую лук, точніше цибулю з морквою. А також я в каструлю додала вже картоплю. Підготувала одразу плавлений сир, додаю спеції за смаком. Щось там дивлюсь, <laughs> поки готую. Знімаю шум, роблю засмажку і засмажку відправляю теж до каструлі. Все в мене так вже добре вариться, там такий запах стоїть від того копченого м'яска. Додаю плавлений сир, коли воно вже майже готове, додаю зелень з морозилки і виходить в нас отакий смачненький, смачненький супчик. Без крупи, без макаронів, просто отакий от смачненький і густенький. Як я готую вечерю, я знімати не стала. В принципі, я ж кажу, відео планувалось трошки іншого формату, ну, але я думаю, що і так буде все зрозуміло. На вечерю в нас була смажена картопелька, я оселедця підготувала з цибулькою, олією і трошки оцту, і отакий салатик з пекінською капустою, огірка і помідора. Отаке було відео, друзі. Всім до скорого і всім бувай!